В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Ізмаїл відзначив День української державності. В Ізмаїлі відбулася нарада щодо спрощення умов реалізації проєктів розподілення генерації. 15 липня – День святого рівноапостольського князя Володимира. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 15 липня орієнтовно такі: 560 тисяч 290 осіб особового складу, 8 тисяч 214 танків, 15 тисяч 826 одиниць бойових броньованих машин, 15 тисяч 324 артилерійські системи, 1119 реактивних систем залпового вогню, 822 засобів протиповітряної оборони, 361 літака, 326 гелікоптерів, 12 тисяч 148 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2398 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 20 тисяч 623 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 2569 одиниць спеціальної техніки. 15 липня 2024 року Україна втретє відзначає День української державності. Цього дня Ізмаїл з усією країною відзначив День української державності біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Подробиці дивіться далі. 15 липня 2024 року Україна втретє відзначає День української державності. На заході були присутні міський голова Андрій Абрамченко, представники міської та районної влади, військовослужбовці та жителі міста. Рівно о 9 годині ранку всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх, хто віддав життя, захищаючи Україну.
Щоранку о 9 годині Ізмаїл разом з усією нашою державою вшановує світлою пам'яттю громадянську відвагу, силу духу, стійкість та героїчний подвиг загиблих захисників.
Крім того, захід розпочався із звучання гімну України.
Ще не вмерла України ні слава.
День української державності було встановлено 2021 року згідно з указом президента України Володимира Зеленського від 24 серпня 2021 року, а вперше відзначили у 2022 році. Спочатку дату обрали 28 липня, у день пам'яті київського князя Володимира Великого та день хрещення Русі України. Але у зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар дата змінилася на 13 днів раніше. Тому тепер 15 липня – свято української державності.
Україна як держава бере свій початок з часів Київської Русі.
Багата історія України напряму пов'язана з Володимиром Великим, який у 988 році охрестив Русь і тим самим долучив її до європейської цивілізації. Головний символ – тризуб – Україна отримала у спадок від Київської Русі, а синьо-жовті кольори нашого прапора беруть початок від Галицько-Волинського князівства. Україна має свої міцні військові традиції з часів козацької держави. А перша українська конституція, що була укладена Пилипом Орликом 1710 року, вважається першою європейською конституцією у сучасному її розумінні. На всіх етапах становлення український народ демонстрував стійкий дух і прагнення жити вільно та незалежно у власній державі.
Історія українського державотворення нероздільно пов'язана із розвитком українського війська та національними військовими традиціями.
Сучасні Збройні сили України та інші силові структури, стримуючи агресора Російську Федерацію, захищають суверенітет, незалежність та державність України та доводять, що українці – народ військо, армія сміливих і незламних.
Покоління українців боролися за свободу та незалежність, і сьогодні нам також доводиться боронити наш народ від знищення.
Щоб сни і жаху не снились усім, бо народжені жити. Ми об'єднаємо всі сили, щоб встати з-під цього гніту. Причетність – це совісті сила. Війна терезами стала. Нам так перемога потрібна, на інше не маємо права.
Знання історії нашого державотворення в усій тяглості є потужною силою проти маніпуляцій історичними фактами в умовах інформаційної війни Російської держави проти України. Реальна історія спростовує фейк російської пропаганди, буцімто українці і росіяни – єдиний народ, чи Україна штучна, не життєздатна держава.
Цілісна Україна, незалежна і суверенна держава – запорука існування нації. День української державності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель. Найкращою шаною усім борцям за територіальну цілісність України є наша з вами вірність ідеям державотворення, єдності і неподільності наших земель від заходу до сходу, від півночі до півдня.
Після чого всі присутні поклали квіти до пам'ятника видатного українського діяча Тараса Григоровича Шевченка. Ця пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки у руській середньовічній державі, центром якої був Київ.
Нема на світі більшого добра, ніж та земля, яка нас народила, скупала в руті м'яті любистках і на добро усіх благословила. Не пасинки, ми діти всі її, з її піснями ідемо по світу. Немає більш святого в житті, як рідну землю над усе любити.
Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин. У Ренійській громаді столична компанія «Водень України» побудує потужний водневий завод, про що повідомляються ЗМІ регіону з посиланням на заступника начальника Одеської обласної військової адміністрації Дмитра Радулова. Команда «Водні України» прибула на місце розташування майбутнього водневого заводу та розпочинає необхідні роботи для підготовки земельної ділянки до будівництва. Очікується, що новий завод відіграватиме ключову роль у стратегії земельної енергетики країни, сприяючи скороченню викидів вуглецю та просуваючи чистої енергетики. Одеську область обрали через її стратегічне розташування та потенціал стати центром земельної енергетики в Україні. Водневий завод має створити численні робочі місця та сприятиме економічному зростанню в регіоні. В Ізмаїлі відбулася нарада щодо спрощення умов реалізації проєктів розподілення генерації. В ході зустрічі обговорили нещодавні законодавчі зміни, які внесли постанови Кабінету міністрів з метою активізувати розбудову розподіленої генерації для того, щоб підтримати енергетичну систему та підготуватися до майбутнього опалювального сезону. Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїлі 12 липня відбулася нарада щодо спрощення умов реалізації проєктів розподіленої генерації. У ній взяли участь голова Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіон Абашев, перший заступник Сергій Проданов, а також представники громад, банківських установ, підприємств та організацій Ізмаїльського району. В ході зустрічі присутні обговорили нещодавні законодавчі зміни, які внесли постановою Кабінету міністрів з метою активізувати розбудову розподіленої генерації для того, щоб підтримати енергетичну систему та підготуватися до майбутнього опалювального сезону.
Тут, можна сказати, дві сторони є. Перша сторона технічна, стосується організаційних всіх моментів стосовно отримання технічних умов, підключення до мереж ДТЕК або інших постачальників, Одеса Газ. <clears throat> Це стосується будівництва. Процедура, ну, дуже проста, не потрібно отримувати ніяких додаткових дозвілів. Все дуже швидко повинно відбуватися.
згідно цієї постанови.
Ці зміни спрямовані на спрощення умов для будівництва, розміщення та підключення до мереж генерувальних установок. Зокрема, мова йде про отримання споживачами необхідного устаткування, фінансової підтримки та швидкої реалізації проєктів.
Зараз до цієї програми залучені всі державні банки. Сьогодні вони були присутні, <clears throat> які дозволяють або приватним підприємствам, або юридичним, фізичним особам, просто мешканцям громад отримувати швидко кредити на облаштування незалежних джерел електропостачання.
Для підприємств малого та середнього бізнесу розширили можливості державної програми «Доступні кредити 5-7-9» за напрямом будівництва і встановлення газотурбінних, газопоршневих та біогазових генераційних установок. Цей крок стане реальним інструментом фінансової підтримки для реалізації проєктів розподіленої генерації.
Це програма як конструктор, вона вже там має біля 14 напрямів. І завдяки цій програмі ми можемо кредитувати на інвестиційні цілі, тобто на придбання обладнання. Як ви знаєте, в комунальному секторі, на жаль, обладнання не дуже енергоефективне. Тому, щоб зменшити енергозалежність на придбання цього обладнання, можна використати цю програму.
Для бизнеса в городе Измаиле. Что мы можем предложить? Это 24 месяца, 10% аванса без залога. Если сумма чека, скажем, счета не свыше 1,1 миллион, то это до 5 лет возможность кредитования. Также эти программы существуют, это инвест-цели можно кредитовать. Все зависит от предприятия, от его баланса, от его структуры как таковой. Поэтому <clears throat> очень многие обращаются, есть предприятия, которым, к сожалению, мы вынуждены отказать.
У свою чергу для населення запровадили кредити на встановлення сонячних панелей з системними накопиченнями під 0% річних. Сума кредиту за цією програмою може складати до 480 тисяч гривень, а термін кредитування – до 10 років.
В следующей неделе стартует, девочки уже говорили, по программе физлиц. Частные дома кредитуются под ноль. Это программа президента. Анонсировать ее будут в нашем банке уже во вторник. Очень многие частные дома обращаются именно в банки. По сути, в принципе, все. Где мы находимся, вы знаете. Безусловно, индивидуально с каждым предприятием надо рассматривать.
Условия все одинаковые.
Завдяки програмі кредитування вдасться розширити можливості підприємців для встановлення обладнання та посилити стійкість бізнесу під час складної ситуації з електропостачанням. Важливим нововведенням є можливість брати участь в програмі комунальним підприємствам.
Пріоритетним є кредитування цих енергосервісних компаній, тому що, як правило, у них своїх грошей немає так багато, щоб вкласти там, замінити котли чи замінити вікна і так далі. Вони беруть гроші в банку, за ці гроші встановлюють це обладнання і отримують з економії, тільки з економії отримують сплату за це все обладнання.
Нарада пройшла у діловому і конструктивному руслі. За її підсумками були надані відповідні доручення і рекомендації.
Наше завдання – максимально підготуватися, і, на мою думку, це можливо. Якщо зараз це вже при таких умовах розпочати, то ми зможемо отримувати додатково, ну, я вважаю, десь там 10 МВт електричної потужності, що дозволить забезпечити не тільки тих підприємств, але і лікарні, ну, от, об'єкти критичної інфраструктури.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Погода цього тижня в Ізмаїлі обіцяє бути спекотною. Вдень найвища позначка сягатиме 38 градусів з позначкою плюс, а от вночі до 27 градусів з позначкою плюс. А от з наступного тижня температура піде на спад. За новим календарем 15 липня – День святого рівноапостольського князя Володимира. Цей день також відзначається як День хрещення Русі, знаменуючи прийняття християнства на наших землях. Докладніше дивіться далі.
Цього року, 15 липня, православні віряни України вперше відзначають День святого князя Володимира на нову дату. Ще минулого року це свято святкували 28 липня, але з переходом на новий юліанський церковний календар дата змінилася. Цей день також ознаменований святкуванням хрещення Русі, адже саме Володимир Великий, князь Київський, посвятив Київську Русь у християнство. Цей важливий крок приєднав київські землі до християнського світу європейських країн. З нагоди цієї історичної події запроваджено державне свято – День української державності. Володимир Великий, син князя Святослава, онук княгині Ольги та князя Ігоря Рюриковича, зайняв престол після перемоги у війні зі своїми братами. Він відомий тим, що навернув Київську Русь у християнство та заснував Київську митрополію під патронатом Константинополя. Тризуб, сьогоднішній символ України, був особистим символом Володимира Великого і використовувався як герб його династії. Він також першим почав карбувати власну золоту монету. Володимир Великий канонізований і католицькою, і православною церквами як рівноапостольний святий. Свято вшановує заснування християнства в Україні та християнської церкви. У цей день у церквах проводяться богослужіння на честь святого князя Володимира. Християнство приєднало київські землі до цивілізованого світу, викорінило язичницькі обряди жертвоприношення і сформувало новий напрямок для розвитку тогочасного суспільства. Період після хрещення Русі відзначався розвитком культури. Період після хрещення Русі відзначався розвитком культури, освіти.
Писемності та архітектури. Здавна вважалося, що в день хрещення Русі не можна жати хліб. Це вважалося поганою прикметою. Також не бажано ходити у поле, де за легендою можна зустріти примару. Не рекомендується робити важку роботу або наводити лад в домі, а також вживати алкоголь. Церквою заборонено лаятися, сваритися, ображати когось або бажати зла. Цей день потрібно проводити у світлих, спокійних думках, не згадувати старих образ. Також важливо прийти до церкви або помолитися вдома, порадіти за становлення християнської цивілізації та привітати рідних. Марія Зенченко для програми новин.
На Одещині модернізували ключовий пункт пропуску на півдні країни. На Одещині модернізували пункт пропуску Рені Джурджулешть, який є одним з ключових на півдні України, про що повідомляє Служба відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області. У відомості зазначили, що були відновлені очисні споруди та системи водозабезпечення, відремонтовані громадські вбиральні, адміністративні приміщення та інші роботи. Також чиновники додали, що це перші ремонтні роботи з моменту запуску КПП. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару 40 гривень 80 копійок, продаж 41 гривня 25 копійок. Євро купівля 44 гривні 30 копійок, продаж 44 гривні 95 копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 16 липня, зранку й до самого вечора небо в Ізмаїлі буде залишатись ясним, без опадів. Вітер змінних напрямків від 1 до 4 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 25 до 27 градусів тепла, вдень від 25 до 36 градусів з позначкою плюс. У вівторок, 16 липня, похмурий ранок зміниться в Одесі ясним днем і безхмарним вечором. Без опадів. Вітер змінних напрямків від 1 до 3 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 28 до 29 градусів тепла, вдень від 28 до 36 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!